Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз зробимо в цілому огляд всіх міні-тракторів, які є в наявності. Зараз з наявністю є великі проблеми, того що люди зараз купують техніку досить активно, тому дивіться. А відразу пройдемо по цінах. Ось, Джинма три два чотири чотири H S, тобто це звичайний е, міні-трактор в мінімальній комплектації по факту. В нього немає реверсу. Звичайна коробка плюс один на два, повишені, понижені, повний привід, гідропідсилювач керма і немає блокування заднього диференціалу. Ось, в цілому е, все. І коштує він Джинма H S, а навіть вже й немає наявності. Тобто його вже продали і е, вже ціни як такої на нього нема. Є ціна на іншу H S X, тобто X це означає з більшими колесами. Давайте знайдемо. Он вона, мабуть. H S, H S, H S X шукаємо. Чи знайдемо? Да, на іншому складі вона є. Є H S M. Немає. Ну, коротше, коротше, такий самий міні-трактор з більшими колесами шість тисяч сто доларів. Ось. А, давайте глянемо ось N A чотириста чотири, новий міні-трактор, в принципі, який добре себе зарекомендував. В них є і великі трактори, вже на сто десять кінських сил з кабіною, є такий же самий з кабіною. Тобто вони вже розширили лінійку. В цілому агрегати всі ті самі, КМовські двигуни. Тут у нас є щиток, рівний пол, реверс. В цілому досить зручний комфортний салон, повний привід, великі колеса, чим не трактор. І він коштує зараз N A такий. Та боже, теж купили вже. Так. Я вже також не маю в наявності. <laughs> Давайте дивитись тоді, що є в наявності. Ось е, такий Д Т З, сто відсотків має бути. Це у нас п'ятдесят три п'ятдесят чотири S P X, оновлена модель, бачите, і капот, і салон, компоновка. Е, тут уже всі речаги мають свої окремі пластикові кожухи, покажи. п'ятдесят чотири H P X. Да, сім тисяч триста п'ятдесят доларів він коштує. Потім о, також рестайлінговий Скаут Х Т двісті сорок чотири. Ну, новий капот в цілому і візуал. Ось е, Скаут Х Т двісті п'ятдесят чотири. І його також немає в наявності. Ух ти. Добре. Донфен чотириста чотири D H L. Також немає в наявності. Це вже вся техніка, яку люди купили і в цілому е, чекає на свою відправку. Давайте глянемо на е, Скаут.
М, що, е, Кентавр двісті сорок чотири ес. Ось він є в наявності, він п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, а це у нас чотириста чотири ес. Він у нас коштує шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. По факту ідентична техніка, тільки тут, е, стоїть потужніший двигун в цілому. Все. А, і більша гума. А так, то трансмісія, коробки, а, салони, а, навіска в них ідуть повністю однакові. Ось, абсолютно. Потім Юто. Юто двісті сорок чотири ес ікс, класний вибір, зробили на нього окремий огляд, він коштує шість тисяч двісті доларів. Ось. А, Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, робили огляд на нього, але його вже також придбали, тобто в наявності його немає. Давайте глянемо на оновлені кентаври. Дивіться, чотириста чотири ес у. Їх ще благо в наявності хватає. А, а ні, не хватає. Тобто цей також вже придбали. І у нас ще он є Донфенги. двісті сорок чотири. Це в нас ді ейч ікс. Його немає. У нас є, е, в каталозі ще двісті сорок чотири ді джі, він сім тисяч вісімсот доларів. І в цілому все. Ксінтаї, до речі, ха те двісті сорок і двісті сорок ті пі ка. А що в нас є в наявності, це нічого. Їх також вже, а, ні, є. Є Ксінтай Т двісті сорок чотири Л, п'ять сто п'ятдесят коштує, але це не вони, і їх вже також придбали. Ось, до прикладу, Кентавр, е, двісті сорок чотири ес ікс в наявності. Зараз скажу, чи... Так, він є в наявності, шість тисяч сто двадцять доларів. Ось ес ікс означає по факту мінімальна комплектація, але з більшою гумою. Передня у нас сім і п'ять на шістнадцять, а задня одинадцять і два на двадцять чотири. Ось, а, в цілому по міні-тракторах ось так. Е, по факту ще також міні-трактори, само собою, це в нас ідуть і шифенги. Е, ось. Е, вони є, е, з повним приводом, вони є з заднім приводом, е, так само вони є з радіатором збоку, вони є з радіатором спереду, е, є передньо, ой, задньоприводні, повнопривідні з блокуванням заднього диференціалу і без. І в цілому ціни на них, давайте скажу, від і до. Е, від три тисячі чотириста двадцять доларів до в цілому чотири тисячі п'ятсот. Це самий крутий, повнопривідний, е, ось такий шифенг. В цілому, яка суть е, одних всіх? Одноциліндровий двигун, ремінний привід і, е, міні-трактор на коробка. Так само в них усіх є вал відбору потужності, Е, трьохточка, звичайно. Ну і механічне рульове управління в цілому на всіх мототракторах. Ось так це виходить. І по японцях свіжа інформація, додаю в цей же ролик по міні-тракторах, бо по факту це є повноцінні міні-трактор, нема ремінних, одноциліндрових, повноцінні класні міні-трактори. Правда, беушні і вже, ну, з мотогодинами. Дивіться, Хіномото п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ось, по функціях. А, в нас тут іде чотирьохступка коробка передач, е, дуже багато рівнів, е, повишених, понижених, тобто, е, технологічна навіска. Ось. Ну і в цілому приємна техніка, невеличка, але також всі вони майже йдуть повним приводом. Тобто, ось дивіться, Mitsubishi D тисяча вісімсот, три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Уявіть собі, е, така техніка була ще коли в них, наскільки технологічно, він іде з фрезою, от такою. Е, тобто, дивіться, Сузуї, е, М тисяча п'ятсот три. Да, він є чотири тисячі триста доларів. Ось. E G сто двадцять два. Це в нас а, Янмар дев'ять тисяч триста доларів. Він, правда, свіжіший, це чотирнадцятий рік випуску. Тобто от максимально приємна техніка, технологічна. Просто, якщо автомобіль, я вам кажу, тут все дуже чітко, бачите, як працює коробочка, без вижиму зчеплення, просто шикарно. Реверс, все аналогічно. Також трьохточка, хоч це і тоненький метал, але він дуже потужний, витримує а, гарну вагу, є вал відбору потужності, безпосередньо трьохточка, і в цілому досить приємна техніка. Дивіться, тут уже побільше є, це Кубота. Так, це в нас Кубота і, походу, джі ел двісті вісімдесят. Е, ось, яка коштує одинадцять тисяч чотириста доларів. Тобто це такий побільше вже міні-трактор. В цілому аналогічно так само навіть регулюється, е, рульова куліса. Все дуже маленьке, тендітне, акуратне, але з гарним запасом потужності. Задня гума у нас хороша, передня вже, бачите, трошки лисовата, в ньому йде. Ось, навіска дуже потужна, є у нас вже стоїть автосцеп. Е, ось, е, досить технологічний міні-трактор, е, в цілому. Ісекі двісті двадцять сім, кабіна і фреза, також одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Така техніка. Е, що Toyota Camry, просто. Е, повний привід, ну, звичайно. Приємна кабіна, в ньому йде з пічкою, е, з усіма необхідними елементами, реверсом, коробку передач, демультиплікатором швидкості в різних багатьох діапазонах. О, закрилась.
По навісці в цілому все те саме. Трьохточка, вал відбору потужності, фаркопчик в ньому є. Тобто всі елементи повноцінного трактора присутні. Ось така ще японська техніка є, і далі вже буде кінцівка ролику. Ось такі справи, дивіться. Тут, в принципі, в цілому половина техніки, яку ви зараз бачите, вже придбали і готують на відправку. А, ось з наявністю є такі е, туговаті моменти, але бачите, люди купують її в цілому досить активно, тому, в принципі, в наявності ще вистачає вибору, можете телефонувати до менеджера. О, дивіться, маса не вимкнена. А, уточнювати наявність моделей, які вам подобаються, підбирати на свій смак, на свої потреби. Також техніка може йти з навісним обладнанням відразу в комплект. Якось такі фрези. Там є цілий склад, до речі, навісних механізмів різних. І в цілому при придбанні міні-трактора навісні механізми йдуть з дуже гарною великою знижкою. Тому ось так. А вам що? Дякую за увагу. На все добре, ставте лайк, до побачення.